Україна – це її люди. тисяча сімсот робітників з одинадцятого квітня повертаються на свої робочі місця. Ми не боїмося, всі разом переможемо, воля або смерть. Слава Україні!
Ми зберегли робочі місця, повернулися до довоєнного ритму та виконали всі зобов'язання перед інвесторами. Будуємо великий комплекс «Еллада» та почали новий будинок «Еллада п'ять». Завершуємо другу секцію Ж К «Посейдон» та працюємо над бізнес-центром «Платон». Активно ведемо роботи на майданчиках Ж К «Акрополь три» та новому Ж К «Кімолос». Завершуємо будівництво апарт-комплексу «Ітака», який незабаром готуємо до здачі. В умовах воєнного стану ми здали торговий центр «Родос» та шість житлових комплексів, а це дві тисячі триста квартир.
Ми працюємо та будемо працювати до перемоги та після. На благо нашої України. Я вірю, що збудемо нову, сильну, вільну країну. Ці два з половиною роки ми працюємо саме над цим. Слава Україні! Слава Зе Се У!